Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на гостини до феї Здоровинки. Добрий день, феї Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Сьогодні, малята, на нашу зустріч я принесла ягідки-горобинки. А ви знаєте, діти, що ягідки-горобинки дуже корисні для нашого здоров'я, адже вони лікують нас від застуди. Пропоную вам, малята, разом зі мною перетворитися на маленькі ягідки-горобинки. Ми горобинки. В нас є багато друзів, тому що ми ростемо на великому дереві. Дмухнув легенько вітерець, і наші ягідки-горобинки розгойдалися. Нам стало дуже весело разом. А ось машина проїхала, і ми її злякалися. Але пішов дощик, умив наші личка від бруду, виглянуло сонечко, полоскотало нас своїми промінчиками, дмухнув легенький вітерець, і ось ми повеселішали. Малята, пригадайте і скажіть, на кого ми з вами щойно перетворювалися? А де росте горобина? Діти, а які цілющі властивості має ця рослина?
Діти, сьогодні ми з вами познайомилися із цілющою рослиною, горобиною. Тож пропоную на згадку про нашу зустріч залишити у книзі здоров'я ось таку картинку. А тепер, малята, ми разом з феєю Здоровинкою запрошуємо вас до чаювання. І з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.